Дімон вдягнув нові шорти, навірно, сума велика буде за джет. На яку суму я пристроївся, бо я думаю, я нормально так попав уже. Акумулятори, прокладки, свічки, радіатор, компресор. І якщо ви думаєте, що я жалію, що вклав такі гроші, що я попав, машина буде після цього нова. Якщо ви стоя дивитесь, сядьте. 11 тисяч гривень викатка от того м'ятінки. Автомобіль без ДТП, не потрібно цього придумувати. І вони десь загубили задній ряд сидінь. Машинка класна, заднього ряду сидінь немає. От мене люди часто питають гарантію на вживаний автомобіль, якому 20 років. Машині 20 років. Як я можу передбачити майбутнє автомобіля? Ваша машина та, якщо ви відходите, закриваєте її і хочете розвернутися ще раз на неї подивитися або сфотографувати, це значить ваша машина. Я не знаю, дивіться, він якийсь колайдер ліпить зараз ось до справа. Просто в Україні люди бояться світлого салону. І знаєте, що ми робимо? Будемо перешивати в темний чорний колір. Зараз тактика або брати емоціями, або брати суперстаном, або супермаленьким, чесним, підтвердженим пробігом. Ну що, ваша улюблена рубрика: скільки заробляє гонщик чи скільки повинен заробляти гонщик?